Друзі, привіт! Е, Візит міністра оборони Китаю до Росії, зустріч з Шойгу та з Путіним завершилася заявою про те, що е, буде поглиблюватися співробітництво між Китаєм та Росією, військово-промисловому комплексі, технологічна співпраця буде посилюватися і там так далі, тому подібне. Е, Китаю, якщо говорити про оборонку, від Росії потрібна, по-перше, технологія гіперзвукової зброї, тому що у них її немає, для протистояння з Заходом вона потрібна. По-друге, потрібні російські системи П Р О, протиракетна оборона. Раніше С чотириста вони вже купували, і через що цей міністр потрапив під санкції, до речі, американські. Але е, технологія раннього виявлення необхідна Китаю, щоб, умовно кажучи, на випадок запуску ракет е, з е, Сполучених Штатів Америки чи з флоту Сполучених Штатів Америки, вони вже одразу при запуску бачили, куди що летить. Зрозуміло, що це робиться з парадигмою протистояння за Тайвань. Тому що де Сполучені Штати, де Китай, де Тайвань. Зрозуміло, що Китай має своєрідну перевагу і в тому плані, що його флот може наступати на Тайвань набагато швидше, ніж американцям доведеться, захищаючи Тайвань, використовувати хіба що крилаті ракети. От. Окрім цього, звісно ж, китайці замахнулися на те, щоб розбудовувати свій флот. За десять років понад чотириста п'ятдесят кораблів вони хочуть бойових збудувати і мати такий флот. І для цього їм необхідні теж певні технології, зокрема підводних човнів. Так чи інакше, з Радянського Союзу Росія зберегла певні, певні, певне розуміння, як будувати підводні човни. А що ж Росія може отримати від Китаю? Ну, окрім того, що Китай стабільно закуповує дешев, дешеві енергоресурси російські, да? І Росія стає сировинним придатком Китаю. В принципі, від Китаю Росія очікує не виключено, що продовження і поглиблення роботи по обходу санкцій через китайські компанії, те, що вона робить зараз, також через Казахстан та через Вірменію, але дуже багато мікросхем для виробництва ракет Р Ф отримує через Китай. Також все, що стосується розробок безпілотників. Б П Л А зараз для ворога стає основною силою. Відповідно, друзі, поки що до продажу зброї не дійшло, але Україні варто все ж таки, швидше за все, через Макрона виходити на Китай так чи інакше, щоб якимось чином, знаєте, мати якийсь дипломатичний діалог. Франція стає своєрідним посередником у діалозі Китаю з Заходом, і Франція таким легалайз буде від Франції мирному плану Китаю на Заході. Макрона це все влаштовує, він не під контролем С Ш А хоче бути, а хоче проводити свою багатовекторну політику. Тому живемо в таких реаліях. Слава Україні! Переможемо всіх!